Привіт! Мене звати Дмитро Єгупов, я експерт із запуску та керування ресторанного бізнесу. Як знайти зіркового співробітника? Одне з найголовніших завдань у ресторанному бізнесі – це зібрати та якісно навчити команду працювати. Сервіс та виробництво тримаються на плечах фахівців. І якщо у вас є команда, це вже зроблено півділа. Але як знайти того, хто готовий працювати та виконувати завдання у вашому закладі? Я пропоную системний підхід. Люди роблять помилки, але щоб ці помилки виправлялись, система ставала кращою та підвищився рівень фахівця, необхідна система. Пошук потрібного персоналу – це також робота, яку роблять фахівці з пошуку, ейч ар-менеджери та рекрутери. По-перше, для того, щоб розпочати пошук необхідного фахівця, необхідно зробити портрет до вакансії, який буде включати в себе вік, стать, освіту, досвід роботи, інтереси та цінності, здатності. Також він повинен включати в себе метапрограмний профіль, в якому буде вказано, працює на результат чи на процес, бере на себе, на себе відповідальність чи ні, референція внутрішня чи зовнішня, пасивний чи активний, командний гравець чи одинак. На основі портрету співробітника ви складаєте об'яву так, щоб вона була цікава тій людині та відповідала її критеріям та цінностям. І ця об'ява буде відсіювати потенційно непридатних чи тих, які нам не потрібні. Другий етап – це співбесіда. У вас же є портрет та об'ява. Якщо вони виконують свою функцію просіювання непотрібних кандидатів, з'являються ті, з ким необхідно попрацювати. Тобто досконально провести співбесіду та виявити, наскільки він відповідає портрету вашого кандидата. Зазвичай кандидата можна роздивлятись на вакансію, коли він співпадає на вісімдесят відсотків вашого портрету. Вагу критеріїв вирішує роботодавець, які критерії будуть важливіші і які будуть мати вищу вагу. Третій етап – це випробувальний строк. Ви берете кандидата на випробування та ставите йому задачі. Далі дивитесь, як він їх виконує і як справляється з цими задачами. Після закінчення випробувального строку приймаєте рішення о прийому на роботу. Потрібний кандидат – це як пазл. Якщо він вписується в загальну картину, далі не виникає ніяких питань. І ви продовжуєте його тільки підвищувати рівень та навчати. Це приклад на одному співробітнику. Якщо займатися будівництвом всієї структури, потрібно буде попрацювати над обов'язками, повноваженнями, інструкціями та організаційної структури ресторану.
Це дає змогу використовувати все ефективніше та економить гроші, енергію та час. Ми також розробляємо організаційну структуру ресторанного бізнесу в існуючих чи майбутніх проєктах. Якщо вам потрібна допомога у розробці організаційної структури або пошуку персоналу для вашого закладу, звертайтесь за посиланням на наш сайт у описі до відео. Якщо сподобалось відео, тисни лайк, підписуйся на канал та до зустрічі з новими темами у нових відео.